I am to be here on this uh, security uh, forum.
Хочу сказати, що мені дуже приємно бути тут, на Київському безпековому форумі.
I'm a great fan of this forum.
Я великий прихильник цього форуму, тож дякую за запрошення.
So thank you very much for having me today. Um, about your question, actually, I do think that it's key to engage uh, international partners, uh, and I don't really like the expression, but global South.
Що стосується вашого запитання, я гадаю, що дуже важливо е, взаємодіяти з міжнародними партнерами. Я не зовсім люблю термін «глобальний південь».
There is a that narrative. Uh, there is very strong Russian narrative saying, well, you know, perhaps that uh, Ukraine is losing anyway.
Є досить сильний російський наратив стосовно того, що Україна все рівно програє, і таке. Ми знаємо все, всю цю маячню.
Our partners, there are uh, strict commitments to global rules.
Водночас наші партнери на півдні, вони мають серйозні зобов'язання щодо збереження суверенітету, інших міжнародних принципів.
Uh, at the same time, sometimes
Водночас вони хочуть підтримувати певні стосунки з Росією і
oppose the Americans say things a bit <laughs> bluntly. Uh, so we need to engage.
бажання протистояти Америці, якщо говорити чесно. Тож ми повинні взаємодіяти з ними.
Uh, this is what it's actually right now in China.
Саме цим займається президент Макрон, коли спілкується із Китаєм.
Um, to, to
Чи значить це, що є ем,
convince uh, China of our, our vision
перспектива і шанс переконати ем, Китай в тому, що треба повністю підтримувати Україну?
uh, Ukraine this fortunately.
Ну, на жаль, я думаю, що це було занадто амбіційно на це сподіватися, але принаймні дуже важливо обмінюватися думками і намагати, намагатися переконати Китай в тому, що їхній інтерес, безумовно, не в тому, щоб, не дай Боже, перемогла Росія у цій війні, і навіть і що вони самі багато в чому програють.
Uh, but at least I think it's very and to, to be convincing China interest is certainly not a, a Russia uh, God forbid, uh, but also that they have something to lose in uh, they don't support military, uh, letting some of their innovation capabilities,
І якщо говорити про інноваційні здобутки України і здобутки приватних компаній, які підтримують Росію, це все підриває стабільність на загал.
um, uh, uh, companies uh, actually supporting war effort of, of Russia detrimental for interested into, actually detrimental.
І що не може бути в інтересах Китаю.
Same discussions with other big partners uh, in
Ми також маємо діалог з такими країнами, як Індія, що дещо легше, оскільки ми маємо, вони мають більш, більш
uh, the control uh, uh, but also you have to engage with South Africa, you have to engage with other African countries, Brazil, Argentina, and so on and so forth. So there is a, a diplomatic effort on this.
немає звуку.
Uh, and I must say that the te- technological innovation
Все, все нормально. Звук з'явився знову. Йдеться про технологічну підтримку, яка є
on which we have also these global countries, uh, because
питаннями, в якому ми маємо взаємодіяти із країною глобального півдня, оскільки ми знаємо, що Росія активно використовує нові технології, зокрема і в співпраці з цими країнами, і ми повинні над цим працювати.
including uh,